Дуже надзвичайна подія, трагедія сталася на території нашого оперативного обслуговування нашого підрозділу. Так, зокрема, вчора, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, близько двадцять першої години тридцять хвилин, в адресу від чергової частини нашого підрозділу поступило повідомлення про те, що в населеному пункті Станіславчик Золочівського району батько застрелив своїх дітей та в подальшому вчинив самогубство пострілом собі в голову. Мені, зокрема, як батькові, не вкладається в голові, як людина, батько цих дітей, міг так жорстоко поступити по відношенню до них, до своєї неповнолітньої донечки та свого малолітнього синочка. За даним фактом, слідчим відділенням відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених пунктом один, два частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу з додатковою відміткою «Очевидне вбивство» та кримінальне правопорушення за ознаками частини один статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з додатковою відміткою «Самогубство». На даний час триває досудове розслідування, призначено ряд судових експертиз, встановлюються всі обставини та мотиви вчинення даного кримінального провадження. Мама знаходиться на заробітках з дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року в Республіці Польща. Покійний, який вчинив цей злочин, мав в користуванні гладкоствольну рушницю дванадцятого калібру, яка є на нього зареєстрована, термін дії дозволу до травня дві тисячі двадцять сьомого року. Після з'ясування всіх обставин ми суспільство проінформуємо додатково.